Братва, если до вас вранці підходять і кажуть, що пацани, вже ж почти два года, ви, наверное, вже так устали. Есть хорошее предложение. Поехали десь за пределы нашего сектора, пожарим шашлычки, посидим на свіжому воздухі, поговорим. Ніколи не ведіться. Нас сьогодні кагалой так вивезли, сука, валили дерева, рили окопи чуть ли не носом. На. Мене гайморит в сраці лопнув. Дев'ятнадцята грижа, походу, відкрилась. Це зараз приїхав, буду мазю Тимурова мазати, бо така гуля, що як, як мій лоб прям. Я щоб знав, що це таке буде, чесне слово, я б сказав би, що в мене менструальний цикл, що в мене ноги відказали, ну тільки не це. Навчіться бути розпіздяями, бо ще їбать скільки той війни буде. <laughs>
Негодяй потешал себя баснями о воде. Но то были миражи, ты покаяние мое, найди-ка меня скорей. Я сам пока себя наказал этим непониманием, е-е-е. Перестал себе тупо доверять, тебе стали, жаловался на людей. Караван гремел, негодяй потешал себя баснями о воде. Но то были миражи, ты покаяние мое, найди-ка меня скорей. Но с тенями верными я кочевал, да песок глотал следы. И не надо быть тут пророком, чтобы понимать суету беды. Сам приволок эти плечо мыслями, выстрелами судьбы. Убегали во мне того Бога, что по сути был по воды.
Там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не спагнути, там, де одна лиш мить тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. За териконами, там за полями, нас били градами, били богами. Там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, ідуть гармати, там, де ніколи вам не побувати.
Я приїхав на.
Я скажу, я завтра выходной, блядь. <laughs> Серега. Русик за Сашу.
Блять. Я тоже вже
Я на
Якщо
заїбався, чесно.
больничном нахуй.
Русик за старшого, можна і не їхати, блядь.
Пацани, я разрешаю.
Заяць на лікарняний йде, нахуй.
Один Русик тут буде приїде.
Все, пиздец.
А ще нема бригади, блядь.
Завтра їду на Мадрота, нахуй.
Я б тоді на корону сходив би, там, блядь, спать би ліг.
Ну, сьогодні нахуй. Завтра поїду.